Як писав класик, ідоли падуть. Львівщина стала першою областю в Україні, де повністю позбулись від радянських маркерів. Це не свавілля, а виконання законів про декомунізацію та деколонізацію. Робота тривала понад рік. Відколи створили спеціальну групу. Не минулося без казусів, доводилося. Переконувати місцевих, та попри те, що декомунізатори наштовхувались на спротив, Альошки й колгоспниці зіштовхнулись із ґрунтом, загалом демонтували 312 тоталітарних символів. Останніх солдатів приземлили у Новояричівській та Лопатинській громадах. Лопатин на Червоноградщині, і саме в цьому районі комуністичні пам'ятки містились найщільніше. Їх 62. Найбільше ж нарахували у Львівському 78. За час роботи виявили майже удвічі більше об'єктів ніж розраховували спочатку. Десь їх приховували, а десь вдавали, що не бачать У січні 23-го року. Ми проводили. Первинний аналіз ідентифікацію цих пам'яток, ми їх нараховували 173. Але як виявилося, їх на привку жаль було б більше 312 пам'яток. Можемо станом на сьогоднішній момент сказати, що всі. Виявлені пам'ятки демонтовані чого було найбільше понад півтори сотні пам'ятників, так званому радянському солдатові, чотири десятки обелісків та стел, десяток колгоспниць. Окрім важких аргументів, подекуди доводилось застосовувати й важку техніку. Депутати й чиновники запевняють. Жодної бюджетної копійки на декомунізацію не витратили. Ферми надавали або підприємців на території тих громад. Вони надавали свою техніку. Десь долучалися волонтери, прості люди. Наприклад, в Жовкві нам просто допомагали мешканці. 95% демонтажів було зроблено безкоштовно, не витрачено жодної гривні. Військовослужбовець ігор фльорко каже: декомунізація зараз 2024-го, Це шана героям 2014. 2014-го, які розпочинали цей процес задовго до повномасштабної війни, пригадаємо ланінопад після революції гідності. Зараз для цього є правовий механізм, але бійців обурює нерозуміння. бо досі доводиться пояснювати місцевим мешканцям і урядникам, що кожен такий пам'ятник це елемент чужої, ворожої пропаганди. Про мінуси процесу декомунізації, які побачив я особисто погана комунікація. Органів місцевого самоврядування і цивільного населення. Часто був аргумент, що на плитах намальовані прізвища наших родичів, які воювали в складі радянської армії. Те, що там затерті написи загинули від рук буржуазних українських націоналістів, це нікого не хвилювало. Щодо об'єктів, де виявляли поховання, таких в області понад десяток останки, звісно, ніхто не знищує. Їх за християнським обрядом переносять на кладовища. Робоча група і надалі працюватиме. Тож закликають, якщо десь побачите радянські пам'ятники, які прогавили, повідомляйте не альошами єдиними на львівщині залишається зо 20 вулиць, які радять перейменувати в межах політики деколонізації і декомунізації.